Чи вам вистачає часу на вас двох?
Ну, коли як? Насправді, для нас, от я знаю, що і для мене, і для Насті дуже важливо, коли у нас з'являється вільний час, щоб ми відволікались навіть від дому.
Мгм.
Тобто дім – це у нас як така база відпочинку, ну, але нашого звичайного життя.
Так.
Ми любимо подорожувати.
Мгм. Дуже любимо.
Коли в нас є час <laughs> і фінансові можливості, ми це робимо.
Угу.
Мгм.
Да, це для нас дуже важливо.
Тобто подорожі, що, як ви ще відпочиваєте?
Ще ми дуже любимо ходити в шелтер до собак. Ми вигулюємо тварин, і це наша така терапія. А ми дуже любимо це робити.
Можливо, ми можемо, думаю, що ми можемо додати посилання, так, на цей.
Так. Люди, ходіть, вигулюйте собачок, це дуже їм потрібно. Їм потрібно.
А також забирайте собі додому песиків.
Так, якщо у вас є можливість, забирайте їх додому. При мені забрали, от просто я вигулювала песика, а його чекали власники біля шелтеру, і вони його забрали додому. Я, звісно, плакала, бо це якось, знаєте, вже я прикипіла до цієї тваринки, але я дуже рада, що тепер у неї і у нього, там було двоє песиків, є тепер дім. От, це шелтер на ВДНГ, там прекрасні собаки, посилання ми лишимо на їх інстаграм, ходіть, гуляйте з ними, вони прекрасні.